четвертого березня дві тисячі сімнадцятого року до чергової частини Лозівського відділу поліції звернувся тридцятиоднорічний мешканець села Домаха, який повідомив, що в сараї свого знайомого виявив тіло брата з численними забоями. Слідством встановлено, що вбивство сталося в нічний час третього березня. І знову винуватцем скоєного злочину став зелений змій.
Досудовим розслідуванням встановлено, що в селищі Домаха в нічний час двоє чоловіків на території домоволодіння розпивали спиртні напої. Через деякий час до них приєднався ще третій чоловік, і в ході розпиття спиртного на ґрунті раптово виниклих неприязних відносин двоє чоловіків почали наносити тілесні ушкодження по різним частинам тіла, тіла потерпілому. Внаслідок чого після нанесення тілесних ушкоджень двоє чоловіків винесли потерпілого до сараю на території даного домоволодіння, де його залишили. Після деякого часу, внаслідок нанесених тілесних ушкоджень чоловіками, потерпілий помер. Причиною смерті явилась закрита черепно-мозкова травма, крововилив під оболонку головного мозку, набряк і здавлення головного мозку. Прокуратурою повідомлено про підозру особі у вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статті сто двадцять першої ка ка України. Це умисне тяжке тілесне ушкодження, вчинене групою осіб, що спричинило смерть потерпілого. Одному чоловіку пред'явлено підозру та обрана міра запобіжного заходу, інший чоловік, який є також фігурантом справи, перебуває у розшуку.
Затриманому тридцять п'ять років. Йому обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят днів на час проведення досудового розслідування.
Близько другої години ночі, восьмого березня, в селищі Краснопавлівка Лозівського району виник конфлікт між потерпілим, який є працівником поліції, однак на той час не був при виконанні своїх службових обов'язків, і уже на цей момент підозрюваним, який перебував в стані алкогольного сп'яніння. Конфлікт виник за ініціативи підозрюваного. Даний конфлікт він переріс в, ну, якщо це можна так назвати, в бійку. От, знову ж таки, за ініціативи підозрюваного, оскільки саме з його сторони Звучали виклики в сторону потерпілого, в сторону його дружини. От, конфлікт виник саме на, саме на, цій, на цьому ґрунті. Підозрюваний був не один, був з другом. В ході бійки підозрюваний дістав із кишені розкладний ніж і один раз ударив потерпілого в, в ліву область тулуба, що спричинило колото-різане поранення, яке відноситься до категорії тяжких тілесних ушкоджень. Потерпілому було надано медичну допомогу, однак він втратив селезінку. Підозрюваного було затримано працівниками поліції відразу ж, восьмого березня. У зв'язку місцевою прокуратурою погоджено повідомлення про підозру, вручено підозрюваному. І на даний час йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на шістдесят днів в умовах Харківської установи виконання покарань. Також в ході досудового розслідування було виявлено ніж, ну тобто безпосередньо орудие, да, преступлення. Ніж підозрюваний сам вказав те місце, де безпосередньо і було виявлено ніж. На даний момент проводяться цитологічні експертизи з метою встановлення наявності крові потерпілого на, на ножі і чи у разі, якщо на ножі буде виявлена кров, чи саме ця кров належить потерпілому. І також по, на, проводяться експертизи по одягу підозрюваного, оскільки на ньому також було виявлено кров, ну, сліди бурого кольору на даний момент, можемо так говорити. Проводяться всі необхідні експертизи, після завершення яких е, буде проведено слідчі експерименти, ну, в залежності від позиції підозрюваного, буде він визнавати свою вину чи не буде. Е, І слідчі експерименти будуть проведені із безпосередньо свідками даної події. Після цього дане кримінальне провадження буде направлено до суду. Дії підозрюваного кваліфіковані за частиною першої статті сто двадцять один Кримінального кодексу України, а саме тяжке тілесне ушкодження, за яке Кримінальним кодексом України передбачена міра покарання у вигляді позбавлення волі на термін від п'яти до восьми років.
Лозівською місцевою прокуратурою скеровано обвинувальний акт до суду за частиною першої статті двісті третьої з позначкою два Кримінального кодексу України. Це заняття гральним бізнесом, оскільки досудовим розслідуванням встановлено, що в період часу з дев'ятого липня по чотирнадцяте вересня дві тисячі п'ятнадцятого року громадянин Грузії на території міста Лозова з метою організації заняття гральним бізнесом уклав договір оренди приміщення, де встановив вісімнадцять ігрових пристроїв, та підшукав сторонніх осіб для роботи грального закладу і таким чином організував в даному приміщенні діяльність по заняттю гральним бізнесом. Скеровано обвинувальний акт, наразі триває судовий, судовий розгляд. Після судового розгляду прийнятті рішення судом буде надана більш детальна інформація, як, яке покарання отримав даний обвинувачений. Досудове розслідування тривало півтора роки, оскільки була проведена комп'ютерно-технічна експертиза, що займає дуже тривалий час. І оскільки це громадянин Грузії, йому було повідомлення про підозру в, після отримання всіх технічних експертиз в грудні дві тисячі шістнадцятого року, і після цього направлено обвинувальний акт вже у дві тисячі шістнадцятому році. Тому тривалий час займає досудове розслідування, оскільки дуже тривалий час саме проводилась комп'ютерна технічна експертиза.